Ну так, в принципі, справа дійсно серйозна і резонансна, вона мені безпосередньо відома, оскільки практично документування даної злочинної групи, в склад якої входило 5 осіб, було розпочато ще рік назад. І практично весь їхній злочинний шлях мені був відомий, і буквально в цьому місяці працівниками відділу боротьби з злочином, пов'язаним з торгівлею людьми, була здійснена реалізація оперативних матеріалів і фактично було затримано під час проведення оперативних заходів всіх членів даної організованої групи. В склад даної групи входило 5 осіб, які примушували займатися проституцією 6 жінок, мешканок нашої Волинської області. Організатором даного бізнесу була 31-річна ковельчанка і також двоє жінок 59 і 75 року народження, які в свою чергу на постійній основі працювали кастеляншами в одному із закладів відпочинку. Також в дану групу входило ще двоє таксистів 82 та 56 року народження, які безпосередньо доставляли дівчат в місця відпочинку на замовлення по виклику кастеляншів для надання сексуальних послуг. В свою чергу, усім підозрюваним Луцьким міськрайонним судом було обрано міру запобіжного заходу особисте зобов'язання. Однак в ході досудового розслідування працівники міліції встановили, що організатор даного злочинного бізнесу практично почала використовувати тиск на свідків і примушувала їх до дачі завідомо неправдивих показань. При цьому вона, в свою чергу, погрожувала повіям особам, які займалися проституцією, вбивством та насильством. В зв'язку з цим було прийнято рішення, і матеріали були направлені до суду, і практично їй було змінено з міру запобіжного заходу з особистого зобов'язання на місяць арешту. Таким чином, це дало поштовх порушити відносно даної жінки кримінальне провадження за статтею 386 Кримінального кодексу України.
Також хотів би я відзначити, що зловмисники на протязі більше року працювали за чітко налагодженою схемою, яка заключалась в наступному. В заклад відпочинку приїздив клієнт і, замовляючи через кастеляншу дівчат, він оплачував суму в кількості 2500 гривень, яка, в свою чергу, в подальшому розподілялась між сутенершею, з якою зв'язувалась костелянша, яка, в свою чергу, в подальшому через таксистів привозили дівчат, які надавали сексуальні послуги для клієнтів. Дана сума, яка давалась клієнтам для сутенерші через кастеляншу, значить, в подальшому розподілялась у вигляді 100 гривень отримала кастелянша даного закладу відпочинку, 400 гривень отримав таксист і 1000 гривень отримала повія і сутенерша. На даний час правоохоронцями розпочато кримінальне провадження за статтею 302 частини 2, це є створення або утримання місць розпусти і звідництво Кримінального кодексу України. І практично, що в процесі слідства буде, я думаю, доведено про те, що дана група є організованою, оскільки діяла за чітко сформованою схемою. І відповідно до цього судом буде обрано покарання у вигляді обмеження волі на срок до 5 років або позбавлення волі на той самий термін.
Роки доволі таки.
Ну, це мої проблеми. Може, мені легше від цього стане. З чого ви вирішили?
Я просто
Ну,
що ви такі
там же теж жити можна. Я там не перепаду, що ви думаєте?
Алло. Ну?
Там менше, може, проблем, ніж тут.
А як давно ви почали цим займатися?
2 роки.
Чи?
Закрили два брата і чоловіка в один день. І плюс до того всього я не могла ходити півроку. У мене була хвора спина, я не можу, наприклад, працювати на якійсь такій тяжкій фізичній роботі.
Угу, ну я понял.
А мені їх трьох тягнути, то вибачте мене. І мама не працює. От і так вийшло.
Ну, скажіть, будь ласка, чого вас сюди доставили? Ви займалися незаконною якоюсь діяльністю?
Да. Займалась незаконною діяльністю,
Діяльністю. Якою?
проституцією.
Чому?
Тому що не було грошей.
Це був ваш заробіток. Ну, ви так заробляли собі на життя.
Да. Угу.
В тому всьому обвиняєте. Ну, якщо б ви мені щось пропонували наркотики, то я би постріляла би вас сама.
А мы не такі. Конечно, пострелять.
Добре, ви робите, вмієте ви підчинити що вогню.
Давайте не будемо про всіх.
Я не сказала, що іменно на вас конкретно. Я в общем вашу сторону.
В даному випадку.
Ви їхали з однією метою, робіть свою роботу.
Нічого ж вам не підкидали, правильно?
Може, ваші документи не бачили, ви їх показали, ви вони. Може, добре, що так сказали. Погано сильно.
Чого тут перебуваєте за цією адресою?
Яка різниця чому?
Можете пояснити, чому ви перебуваєте в
Як вас?
Поняті, будьте присутні. Все, що виложує. Телефон де? Телефон де? Де ваш мобільний телефон?
Телефон у машині знаходиться.
Зрозуміло. Саме більше цікавить оці гроші.
Можна взяти курити?
Звідки у вас ці купюри? Почекайте, не куріть, ми проводимо слідчу дію. Дивимося купюри номіналом 50 гривень.
Ну. Так.
Світимо на ці купюри, дивимося.
Дивимося сюди. Дивимося сюди.
Що написано? Написано на кожній купюрі сутенер. Дивимося купюри К545 3699.
Давай відрозклею.
Олена, ви можете повідомити, звідки у вас ці купюри знаходяться? Чому на даних купюрах написано сутенер?
Прямо зараз я
Не знаю.
Не можете повідомити.
А що так на грошах пишеться?
Так, ви не бачили тільки що ще раз продемонструвати?
Да?
Де ваш мобільний телефон знаходиться?
Два.
Значить, це чий мобільний телефон?
Це мій цей.
Андрій.
Це фірма моя.
Так. З протоколом обшуку вилучається мобільний телефон марки LG.
Ні, ви дивіться, що це.
Планшет.
Будете в шоці.
Дивіться, я не.
В машині де гроші у вас?
Всі гроші в машині.
Он іди сюди.
Де, кажіть? Кажіть, де ви ваші гроші?
Вон.
Андрій, гроші будеш?
Цінності дивіться, зразу.
Зніміть, будь ласка, що.
От дивіться сюди гроші, ото.
Що хоч покласти? Господи, вже дійсно працювали настоящими міліціонерами.
Зніміть ще раз, тут велика сума грошей.
Хто працює?
Що до чого?
Це я записую клієнтів мої.
Карти, вертаю назад.
Це мої клієнти, куди я їжджу.
Я зрозумів.
Це зошит, де ви записуєте клієнтів.
Да.
Зрозуміло.
Це голка, дивіться, ви зараз скажете, що я наркоман, це голка для м'ячика.
Та ніхто не говорить, що ви наркоман.
Ні, ну просто.
Про що ви за наркотики говорите?
Ні, ну я просто. Ну.
Вам що, хтось говорив за наркотики чи що?
Бо ви. А коли мені їх перевернуть, скажіть, будь ласка.
При проведенні розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Там не написано сутенер, то й верніть йому кошти назад.
То мені що, до батька
дев'ять, 10,
Ви ж знали, до чого йдете.
подзвонити чи що?
1. В кабінеті банщиці. В кабінеті банщиці. В кабінеті банщиці. Тире. В моєму робочому місці. Це ваше робоче місце. Ваші особисті речі тут знаходяться?
Да.
Оце нас не цікавить. Нас цікавить оце, оце і оці купюри.
Угу.
Значить, поняті. А ну посвіти, до речі, теж це. Он на 50 гривень. Це не ті гроші, які вам Лена давала, ні?
Що?
Не ті гроші, які Лена давала?
Ні.
А де ті гроші, які ми давали?
Де ті гроші, які Лена дала?
Тому що ми проведемо огляд і зараз одно їх знайдемо. Будь ласка, покладіть на видне місце. Бачите, останній номер який?
Не написати. Сутенер.
Читай. Що пише сутенер?
Да.
Читайте, читайте.
Сутенер. Бачите, я намальовано пише.
Будь ласка.
Я не сутенер.
Цифра 300.
Я вам не сказав, що ви бачите.
Яка цифра? Скажіть, які цифри пишуть?
Друга купюра. Що? Тут буде щось? І тут написано, ви вказуєте 100 гривень отримуєте.
303, сутенер. Так чи ні?
Ай-яй-яй. Тут що?
Це ні.
Тут нічого.
Переверніть, будь ласка.
Да, ми особисто все. Якщо ми оці гроші знайшли, ми вилучаємо всі остальні гроші.
Будь ласка, треба буде
То ви вказуєте в чи... А? Дальше сумку ми перевіримо, так.
кожну сторінку, телефони подивитися. Чого ви хвилюєтесь?
Я не хвилююсь.
Кажіть, чого ховали цю книжку?
Ну, тут рецепти тут.
Це буде.